Забарний та Сафонов нарешті зустрілись. Здається, цей сезон вони точно проведуть разом. Не шикарний сезон від Зінченка, який готовий покинути Арсенал вільним агентом. Два клуби А П Л націлені на Довбика, відомі суми, трансферні інтриги Шахтаря та провал Динамо. Чого не вистачило киянам, каже Шовковський. Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна. Сьогодні говоримо про новини футболу. Коли почав збирати випуск по Забарному, який я, до речі, анонсував, що сьогодні вийде великий такий фактурний випуск по Забарному, які гроші, які суми, так далі, тому подібне, скільки заробить нами і, і, і так далі, власне. Я зрозумів, що там настільки багато інформації, що за один день я не впораюсь. Тому швидко перелаштувався і почав для вас робити огляд найцікавіших новин. До речі, про Забарного сьогодні теж, звісно, поговоримо. Тож лупаште вподобаєчку і давайте починати. Ну і почнемо ми, звісно, з київського «Динамо», яке програло Пафосу і вилетіло з Ліги Чемпіонів. Вперше за двадцять років у нас не буде команди в груповому етапу Л Ч. Гірше гри «Динамо» тільки коментарі Циганика. Не факт, що то, що то. Так, по плану ще один виліт в наступному раунді і можна рвати рейтинг УЄФА на шматки. Я довго не буду говорити про цей провал. Це провал. Але, знову ж таки, а, чи говорить це про те, що наш футбол на дні? Так говорить. Чи говорить це про те, що нашому футболу потрібні якісь зміни? Так говорить, і, зокрема, пан Козловський сказав наступне. І тут я ось ці от коменти хочу привести. Ну, здається, влучно. Влучно то все сказано. Нашому футболу вже давно потрібні зміни, але давайте візьмемо кілька факторів, чому так сталося. Знову ж таки, це тема дуже довга, яку можна мусолити і тому подібне. У нас системно фігово працює український футбол. У нас все фігово там в суддівському корпусі, в керівничому корпусі, в безпосередньо спортивній складовій. Те, як будувались команди протягом нашої, протягом часів нашої незалежності, це було неправильно. У нас було дуже багато олігархічних моментів. Потім розпочалась е- повномасштабка. До неї ще розпочалась війна на сході України та анексія Криму. Це все теж впливало. І в підсумку ми докотились до того, що наш футбол зараз на такому рівні, що ми поступаємось різним пафосам. Як сказав Олег Дулуб, Динамо грало на пафосі. І це стало причиною, однією з причин, чому київське Динамо поступилось в цьому, власне, поєдинку.
Що тут ще, в принципі, можна говорити? Наш футбол нині на такому рівні. Але, знову ж таки, от дивимось на Шахтар, наприклад, там не все так погано. Чому? Бо Шахтар більш системно підходить до вирішення певних питань, до побудови свого футболу, до вирішення певних, власне, своїх моментів. У них е, трошки все краще. Так, у них, безумовно, от нещодавно буквально був спад, але зараз, здається, при Турані вони мають рухатись вперед, вони мають рухатись догори. Але Олександр Шовковський, його коментар. Трансфери потрібні. Так де? Так, власне, трішки грошенят на Забарному заробили. Come on, давайте. Трішки підрезюмую. Чи є ця поразка «Динамо» якимось там суперпровалом, позором і тому подібне? Ні. Наш футбол нині на такому рівні. Тому подібний результат мене взагалі не здивував. Це було очевидно, що команда «Динамо Київ» буде грати проти суперника, який буде оборонятися, який буде тягнути час і тому подібне. У «Динамо» не вистачило ні сил, нічого іншого, аби взламати оборону цього суперника і перемогти в цьому матчі. Все. І ми грали проти Пафоса. Нагадати, з якої країни? Більше говорити немає про що тут направду. Це просто показник рівня нашого футболу. І все. Я не бачу сенсу грати українським клубом в Лізі чемпіонів, коли ми там нічого не можемо. Якщо ми не можемо пройти Пафос, далі нам робити нічого. Крапка. Ну і от, власне, я згадав про те, що Олександр Шовковський сказав, що нам потрібні трансфери. І отут приведу, наприклад, донецький «Шахтар», який на трансферному ринку працює куди більш системно і краще. По-перше, от вони готові заплатити близько семи мільйонів євро за вісімнадцятирічного лівого латераля Греміо Педро Габріела. По-друге, Егіналдо. От купили хлопа, він розкрився. І зараз вже Флоріан Платтенберг говорить, Егіналдо готовий до наступного кроку. Або ось таке от, по Судакову. Так, у Шахтаря теж є свої проблеми, але є інтерес, наприклад, від Бенфіки. Шахтар не безпроблемно проводить теж свої справи, скажімо так, але в принципі рух у них є. Вони більш системно до цього ставляться, а не ситуативно, бабки є, буду давати, бабок нема, давати не, не буду давати і тому подібне. От в підсумку ми зараз маємо е, таку ситуацію, яку маємо, власне. Чи поганий нині склад «Динамо»? Ні, він не поганий. Але на який рівень він не поганий? Оце вже риторичне питання. Е, що робити треба київському «Динамо»? Те, про що я говорив ціле літо. Підсилюватись, підсилюватись. Я пам'ятаю, до мене якийсь хлопець підійшов, запитав, чи, до, чи вважаєш ти, що «Динамо» пройде до групового етапу Ліги Чемпіонів? Я сказав, ну, там, на сімдесят чи на дев'яносто відсотків так, але якщо будуть трансфери, на сто відсотків. Трансферів немає, все. Ми, ми все побачили. Е, я скажу так. Не треба засипати зараз київське «Динамо» якимись гнівними коментарями з приводу того, що вони там а, не вийшли до групового етапу Ліги Чемпіонів. Не треба. Абсолютно в цьому немає жодного сенсу. Але весь наш футбол нині на такому рівні. Все.
Ну і давайте перейдемо, якщо ж така критика до українського футболу, друзі, до футболу європейського. Ось така от є новина. Гурнік Забже підписав Хланя. Я розумію, що він в Україну не хоче повертатися, але я думаю, від пропозиції Динамо б не відмовився. Як не як, це якийсь ще але бренд. двісті відсотків, що цієї пропозиції не буде. От знову ж таки, я не та людина, яка хейтить, наприклад, Динамо чи хейтить Шахтар. Я нейтрально відношусь до всіх команд, які грають в українській прем'єр-лізі. Моя Ворскла нині в першій лізі, десь там під столом бовтається. І мені хочеться, аби кожна команда розвивалась, в кожній команді був якийсь позитивний рух, позитивні якісь історії відбувались, але, бляха, нащо займатися чимось, якщо ти не хочеш цим займатися, ти займаєшся цим для галочки. От серйозно. Лідс може запропонувати тридцять сім мільйонів євро за Артема Довбика. Італійський клуб Рома не хоче відпускати нашого нападника за меншу суму, ніж він заплатив в Жироні, це тридцять з половиною мільйонів євро. Попри це, якщо у римлян з'явиться нагода продати Довбика, вони нею скористаються. Крім того, є ось така от, друзі, інформація. Евертон запропонував Ромі майже сорок три мільйони євро за нашого нападника. Суто, на мою думку, якщо є пропозиції від клубів А П Л штибу там Лідса, Евертона, так, це все там не гранди, звісно, ми розуміємо, що це середняки, а то й аутсайдери, Довбику слід йти в А П Л. Це його футбол. Силовий, такий потужний, фізичний. Там Довбик себе знайде. Італійський футбол не для Довбика. Олександр Зінченко поділився думками щодо минулого свого сезону. По-перше, сказав наступне: сезон двадцять чотири двадцять п'ять мій найгірший, футболіст, який не грає ніщо. Ну а по-друге, з'явилась ось така от, друзі, інформація від The Athletic. Зінченко планує залишитись в Арсеналі і піти влітку двадцять шостого року як вільний агент. В певний період часу Зінченко був потрібний Арсеналу в білдапі, в інших всяких моментах. Зараз він Арсеналу не потрібен. Це очевидно. Зінченку треба шукати новий клуб і зараз цей рік догравати. Ну і давайте до вишеньок на торті, до Іллі Забарного. Одразу скажу, сьогодні не буде тих деталей, тієї фактури, яку хотіли вам дати сьогодні. Знову ж таки, бо дуже оперативно з'являється така вогняна, скажімо, інформація, яку хочеться одразу вам подати. А ось ця вся фактура завтра, завтра зберу і віддам вам до перегляду. По-перше, стало відомо, що Забарний поїхав з П С Ж на матч Суперкубка Європи, але там він не зіграє. Що цікаво, там він побачився з Сафоновим. Побачився він з ним ще у літаку, а потім вони на полі теж були разом. Перша зустріч з Сафоновим відбулась. А по-друге, є для мене дуже неприємні, друзі, подробиці. Джан Луїджі Доннарумма покидає а, П С Ж. Про що це говорить? Це говорить про те, що найпевніше П С Ж не буде продавати Сафонова. До речі, є інформація на рахунок того, що Сафонов впевнений в тому, що він буде а, далі лишатися в П С Ж. І така от ситуація з Донарумою, з Донарумою, я так розумію, що це була ініціатива Луїса Енріке. І от у мене є такі от тривожні зараз дзвіночки з приводу того, що ну, можуть початись якісь мікроконфлікти всередині команди. П С Ж чим брали? Вони були крутою командою, вони взяли цю Лігу чемпіонів, бо нарешті вони були саме командою. Так, там був там Дембеле, але загалом ну, вони демонстрували саме командний класний футбол. Там не було умовно Неймара, який брав на себе і там все робив. Ні, це була команда. І от зараз цей такий дзвіночок – це погана історія. З однієї сторони, це цікаво, ми за цим будемо спостерігати, і це буде гаряче. З іншої, з іншої сторони, я переконаний, що це якось буде впливати на те, як буде грати П С Ж. І от хочеться, аби зараз команда не поплила. Але факт є факт. Сафонов і Забарний зустрілись, в П С Ж менше на одного воротаря. І це буде цікаво. Дуже. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні, які хотів вам розказати. Їх насправді ще дуже-дуже багато, але дозовано потихеньку будемо вам все розповідати. Ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, якщо вам сподобалась новенька оця от локація, яку я теж тут облаштовую, такий от домашній затишок, якому... Вибач. Домашній затишок, якому я буду вам розповідати найцікавіші новини українського футболу і не тільки. Не хворійте і почуємось.